Сьогодні у програмі розповідь про цікаві зустрічі та презентації, які відбулися у Житомирському музеї космонавтики імені Сергія Павловича Корольова з нагоди Всесвітнього тижня космосу. Погляд у Всесвіт. Інтерактивна виставка під такою назвою відкрила у Житомирському музеї космонавтики імені Сергія Павловича Корольова Всесвітній тиждень космосу.
Це така значна подія для наукового співтовариства, світового співтовариства, тому що з дев'яносто дев'ятого року, от за рішенням ООН, цей тиждень відзначається в усьому світі. Но особливо це свято важливо для країн, які мають свою космічну діяльність, і, безумовно, для України, тому що четвертого жовтня – це дата запуску першого штучного супутника Землі. І цей запуск відбувся саме завдяки Сергію Павловичу Корольову, нашому славному земляку.
Рідкісні експонати на астрономічну тематику презентував житомирянам приватний колекціонер з Києва Юрій Шевела. Колекціонуванням він почав займатися ще у дванадцять років. На його думку, на захоплення космічною тематикою вплинуло те, що його назвали на честь першого космонавта Юрія Гагаріна.
До речі, мене називали, коли Гагарін приїхав в Київ вперше. А саме я народився тоді. І мої батьки побігли зі мною маленьким на ручках, <laughs> ще безіменним, дивитися на самого Юрія Олексійовича. А я ще й Олексійович. І тому мене тут же і окрестили Юрій Олексійович. Ось, а потім вже це перша дитяча така була прізвисько Гагарін, наш маленький Гагарін, наш маленький Гагарін. А потім вже десь у дванадцять років я захворів фантастикою. Наукова фантастика – це вже на все життя. І, звичайно, в першу чергу в мене найбільша бібліотека наукової фантастики в Україні. Книжки з кінця вісімнадцятого століття зібрані. Це десь, це десь більше десяти тисяч книжок у мене. А вже космонавтика, астрономія – це як на другому місці, паралельно йде.
У колекції Юрія Олексійовича старовинні карти, атласи, підручники з прикладної мореходної астрономії і космографії, якими користувались у кадетських корпусах, книги наукової фантастики, яким понад сто, а то й двісті років, рідкісні астрономічні прилади та інструменти.
Наприклад, карта зоряного неба перша, наприклад, атлас зоряного неба, от, наприклад, такий я привіз, це тисяча дев'ятсот перший рік атлас Мессера з картами, з таблицями, все дуже таке рідкісне видання. Наприклад, це ще старовинні астрономічні інструменти. Від і глобуси, секстанти, астролябії, Там компаси або лінійки, або ще все, що пов'язано з астрономією. Окрім астрономічних, є ще книжки по фантастиці, тому що, наприклад, космонавтика вийшла, це, мабуть, для декого буде відкриття, не із астрономії, а саме із наукової фантастики. Так от тут дуже є рідкісне видання, наприклад, Жюль Верн. Той, котрий запалив оцей вогник, наприклад, у наших інженерів, і у Сергія Корольова, і Оберта, і Годдарда. Так от, наприклад, є дуже рідкісне видання «Лукіан». Лукіан на німецькій мові, на готичному шрифту, але ці книжки, наприклад, це фантастика про подорож на місяць. Але ці книжки вже більше двохсот років, наприклад. Це одне з тих, з тих видань, яким можна пишатися. Потім отут, мабуть, вам видно, ну, наприклад, ось ця армілярна сфера. Це бронзова сфера, це кінець вісімнадцятого століття, ну, наприклад. Ну і ще тут дуже багато таких рідкісних видань.
Юрій Шевела зізнається, що зібрати таку унікальну приватну колекцію було непросто, а з роками все важче і важче відшуковувати такі речі.
Я мрію створити, відновити у Києві справжній музей космонавтики. Ну, звичайно, мрія про фантастику космонавтику, але я хочу, щоб Київ, столиця великої космічної держави, мала в центрі великий музей космонавтики. Я мрію все-таки донести це все-таки людям. У мене було декілька запрошень, мене, наприклад, в Росію, в Москву запрошували, щоб я приїхав туди зі своєю колекцією. Я не приїхав. Я хочу, щоб цей музей залишився в Україні. Київ, столиця. Хочу. Це моя, моя мрія відновити, але поки що це, бачите, я з двохтисячного року вже заявив про музей космонавтики. Але поки що, бачите, ну, хоч виставки проходять, і це вже гарно.
Юрій Олексійович переконаний, ці предмети мають особливу енергетику, яка здатна зародити в юних душах любов до космічних досліджень.
Я хочу, щоб е, запалити в них цей вогник. Розумієте, е, у свій час, наприклад, е, Жюль Верн допустив великий ляп саме у космонавтиці. Серед його передбачень е, найбільше ляпи у нього були саме у космонавтиці. Але е, якщо читати, наприклад, спомини того ж Корольова, або Годдард, або Оберт, а, або інші конструктори, коли їх запитують, чому ви саме займаєтеся космонавтикою, чому ви мріяли про польоти в космоси, вони не згадують е, майже ніяких астрономів. Вони згадують Жюль Верн, Жюль Верн, Жюль Верн, із пушки на Луну вокруг Луны. Саме оці твори, розумієте? Жюль Верн запалив оцей вогник. І я хочу, щоб у дітей запалити цей вогник, цікавість до астрономії, до космонавтиків, до усього того, що відбувалося. Можливо, це вдасться, можливо, що якась енергетика від цих предметів іде, можливо, ще щось. Ну, спробуємо.
Окрім виставки, відвідувачі музею мали нагоду у спеціальних окулярах розглянути три де-панорами марсіанської поверхні, знімки якої зроблено американськими марсоходами за допомогою навігаційних камер.
Це все сталося завдяки нашій співпраці з Асоціацією музеїв космонавтики України. Саме тому ми змогли запросити до нас науково-популярний журнал «Вселенная, пространство, время».
Мы сейчас э, издаем журнал «Вселенная, пространство, время», э, который посвящен вопросам астрономии, космонавтики, и где мы освещаем э, самые последние достижения в этих областях человеческой науки и техники. В настоящее время человечество исследует практически все тела Солнечной системы. Космические аппараты вышли за пределы Солнечной системы. Всем этим событиям мы посвящаем наши страницы нашего журнала. Здесь мы участвуем в проведении этой выставки этими панорамами, которые были отсняты на марсианской поверхности американскими марсоходами. Сейчас человечество стремится к освоению Марса, существует уже множество проектов по полетам, пилотируемым на Марс. Это сложнейшая техническая задача. Ну, стоя перед этими панорамами в стереоочках, представить себя на поверхности и потихоньку привыкать, потому что, ну, очевидно, в тридцатых годах э, люди ступят на поверхность этой планеты.
Має шанс побувати на Марсі житомирянин Сергій Якимов. Він є єдиним українцем у світі, який увійшов до сотні кандидатів на політ на червону планету. А взагалі було більше двохсот тисяч претендентів, які подали заявки на участь у міжнародному проєкті колонізації Марсу «Марс Ван».
Мне прислали ссылку, друг из Польши, сказал: почитай, тебе будет интересно. Я почитал, изучил всю информацию по этому проекту и э, потом подписался на новости. Дальше следил за этими новостями и в один определенный момент просто написал письмо, что вот мое резюме, я такой красивый, хороший, хочу вам помогать в этом проекте. Э, Со мной связались, провели собеседование и предложили помощь в связи с средствами массовой информации, если это будет необходимо в моем регионе. И уже потом на общих основаниях со всеми другими кандидатами проходил отбор.
Рідні раді, що Сергій здійснює свою мрію дитинства і водночас сподіваються, що щось зміниться і йому не доведеться летіти.
Это моя детская мечта – стать космонавтом и полететь в космос. Вот. Я даже всю свою жизнь направлял себя на, в этом пути. Я, когда учился в школе, занимался в кружке по авиации и космонавтике, учился в Киевском политехе на специальности по авиации и космонавтике. Вот. И после обучения работал в Институте космических исследований. И когда мне предоставился шанс поучаствовать в проекте для полета в космос, конечно же, я ухватился за него всеми руками и ногами. И, вот, и решил не отпускать эту возможность до самого конца и бороться. Э, на самом деле, ну, по плану ближайший полет это через десять лет. И все, что может произойти здесь, все, что угодно. Но на данный момент я нацелен на осуществление этой цели.
Зі ста добровольців на Марс полетять лише двадцять чотири людини, дванадцять чоловіків та стільки ж жінок. А до того на планету відправлять житлові модулі, прилади для добування кисню з води, яка там у замороженому стані, модулі життєзабезпечення та для обслуговування бази поселення.
Это будет э, герметичные помещения, часть из них будет э, состоять из металла, часть из них будет надувные, вот, потому что надувные легче всего переправлять на Марс. Вот. Э, И все это будет укрыто сверху грунтом, для того, чтобы защитить от радиации была. Внутри это будет оранжерея, это будет жилые помещения, это будет кухня, кают-компания, мастерские, лаборатории.
Першою полетить автоматична безпілотна місія, а затим приблизно у дві тисячі двадцять шостому році команда з чотирьох людей, які мають бути абсолютно здоровими та повинні володіти знаннями з медицини, інженерії, електроніки, біології, геології, програмування, хімії.
Были требования — это хорошее физическое здоровье, это никаких патологий в организме не должно быть, э, средний фитнес-уровень каждый должен обладать, никаких зависимостей от алкоголя, табака и наркотиков. Вот. Для чего это нужно? Ну, во-первых, космос – это враждебная среда, и она направлена, полностью направ- направляет себя на то, чтобы убить человека. Это, во-первых, представьте большие перегрузки, вибрации, во-вторых, долгие месяцы в невесомости, повышенный радиационный фон, вот, другие опасности, которые постоянный стресс, и человек должен быть сильным для того, чтобы все это преодолеть. Будем проходить э, постоянное обучение. То есть работа космонавта это, пост- это он постоянно учится, постоянно учится что-то делать новое, что-то новое изучает, что-то новое разрабатывает. И в этом-то и на самом деле суть э, с- не только жизни космонавта, что если ты хочешь развиваться, тебе нужно постоянно что-то новое, обретать какие-то знания, передавать свой опыт другим людям. И на самом деле это интересно.
Політ на Марс триватиме близько восьми місяців, проте це фактично квиток в один кінець, повернення на Землю є малоймовірним.
Если появится возможность э, вернуться на Землю, то колонисты смогут спокойно вернуться на Землю. Только есть два нюанса. Сначала они должны будут передать весь свой опыт следующим колонистам, для того, чтобы, ну, они могли начать не с нуля. А во-вторых, есть такой нюанс, что э, орган- организм человека уже привыкнет к низкой гравитации Марса. И для того, чтобы вернуть его к возможности существовать на Земле, нужно будет провести э, ряд э, процедур, и неизвестно еще каких процедур, потому что это очень сильно влияет на организм, э, уменьшится объем сердца, будут слабые кости, атрофируются мышцы, и нужно будет разработать еще эти процедуры.
У школярів і студентів було багато запитань до ймовірного підкорювача марсіанської поверхні. Як не дивно, більшість з них схвалює ризиковану місію Сергія Якимова.
Я пишаюся тим, що в нашій країні, а головне в нашому місті, є такі люди, які хочуть підкорити всесвіт, інші планети. Але якщо говорити щодо мене, якби я мала можливість таку, звичайно, я погодилася, незважаючи на те, що не повернулася б більш ніколи до своєї домівки. Але я вважаю, що великою перевагою цього є те, що в майбутньому ти станеш відомим на всю планету.
Урок астрономії для допитливих провів у музеї завідувач лабораторією Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України Іван Крячко. Він продемонстрував житомирянам і перший український навчальний фільм про зорі, про те, як вони утворюються, живуть і закінчують своє життя.
Зорі – світні цятки нічного неба, супроводжують людину впродовж усього життя. Хоча зоряне небо здається нам незмінним, а зорі й поготів, проте це не так. У космосі є багато місць, де народжуються зорі. Одне з таких лежить у напрямку сузір'я Оріона. Це величезна хмара з газу та пилу. Із таких хмар, власне, й утворюються зорі.
Іван Крячко є професійним астрономом. Він впевнений, що народився із неймовірним потягом до зоряного неба.
Це було на рівні підсвідомості. Я цікавився цим, читав, скажімо, журнали, читав книжки астрономічні. І зрештою я от вже там, ну, в школі я розумів, що я маю бути астрономом. І свідомо, скажімо, до цього йшов, щоб там закінчити університет, здобути фах астронома. Є люди, які народжуються з неймовірним потягом до зоряного неба. Не можна пояснити і важко пояснити, чому так такі люди народжуються, але вони справді народжуються і вони, як правило, змалечку цікавляться, скажімо, зоряним небом, астрономією. Зрештою, такі люди частіше всього стають професійними астрономами. Таких людей дуже легко визначити, ну, принаймні, наприклад, мені. Я дуже багато працював з астрономічними гуртками свого часу.
І от коли бабусі, особливо і дідусі, бо вони, вони зазвичай внуків приводили на гурток, запитували, а купувати дитині там телескоп чи не купувати, я їм завжди казав, давайте почекаємо там два тижні, три тижні. І я скажу, справді ваша дитина народжена астрономом, чи, можливо, це у неї тимчасова така, тимчасовий інтерес, бо діти, особливо там десяти-дванадцятирічного віку, вони цікавляться різними речами. І да, були діти, які справді, які справді цікавилися астрономією глибоко, і яким в їхньому подальшому житті така річ, як телескоп, не завадить, принаймні. Навіть якщо людина не стане професійним астрономом, вона буде чимось іншим здобувати собі на прожиток, але астрономією цікавитиметься.
Нині на земній кулі усього близько десяти тисяч астрономів. Це найменш поширена професія у світі. Іван Крячко зазначає, що може визначити ще з дитячого віку людини, чи може вона стати астрономом.
Ці люди хочуть поїхати, наприклад, якщо це, ну, Київ, наприклад, велике місто, небо дуже яскраво підсвічене, от вони приходять і кажуть, давай ми поїдемо кудись за межі міста, щоб побачити, давай ми поїдемо спостерігати зорепад, наприклад, давай ось буде сонячне затемнення навесні було, давай подивимося, було соняч... місячне затемнення нещодавно, в кінці, в кінці вересня, давай це подивимося. Тобто отакі астрономічні якісь явища людина хоче бачити. І небо, і небо, перш за все небо.
Іван Крячко є автором першого в Україні підручника з астрономії. Його засмучує той факт, що цій науці у школі приділяється недостатньо уваги.
Наша школа, середня школа, я маю на увазі, вона має два такі вузли, де діти можуть знайомитися з астрономією. Це той одинадцятий клас, про який ви згадали, і є у нас п'ятий клас природознавства в п'ятому класі. Там був шматок астрономії, принаймні до, до цього навчального року. Зараз просто відбувся перегляд навчальних програм, і я не знаю, що там з п'ятим класом, але, але був хороший такий астрономічний сегмент в п'ятому класі. Я вважаю, що, в принципі, якби все працювало так, як слід, тобто ця програма виконувалася, то цього було б цілком достатньо. Але, на жаль, астрономія в багатьох школах просто банально не читається. Тобто зараз у нас є така можливість в адміністрації, в шкільної адміністрації маю на увазі, вибирати деякі навчальні предмети, пояснювати, скажімо, ці речі відсутністю вчителя, який міг би читати цей навчальний предмет. Тому номінально курс існує, а фактично його немає, розумієте?
Іван Крячко вважає Україну великою астрономічною країною з гарними перспективами.
У нас багато астрономічних обсерваторій, наші класичні університети мають обсерваторії, кафедри астрономії, тобто можуть готувати професійних астрономів. У нас є велика академічна обсерваторія, от де я працюю, це велика наукова установа, знана у світі в астрономічному. У нас, до речі, в Україні є два телескопи світового рівня. Один телескоп сонячний для дослідження Сонця, це якраз в нашій обсерваторії, інший радіотелескоп декаметрового діапазону, якого немає в жодній іншій країні світу. Інша частина, наші астрономи зараз мають можливість спостерігати на великих космічних навіть телескопах. От всі знають, всі чули, очевидно, про телескоп імені Хаббла, який працює в космосі. Астрономи нашої обсерваторії, головної астрономічної, які вивчають галактики, вже декілька разів спостерігали на цьому телескопі. От є академік Юрій Іванович Ізотов, який очолює цей відділ фізики зір і галактики. Вони такі спостереження виконують. Це високий рівень, це загальносвітовий рівень. Не кожну людину, навіть, скажімо, професійного астронома, навіть хорошу таку професійну наукову астрономічну команду допускають до спостережень на цьому телескопі. Там черга, грубо кажучи, стоїть величезна, охочих спостерігати на цьому інструменті. А наші люди це робили. Це хороший показник.
Школярам було цікаво поспілкуватися зі справжнім астрономом, зачаровувала й сама атмосфера музею космонавтики.
Я вважаю, що астрономія – це дуже цікава наука, і вона мені особисто дуже подобається. Я прийшла сюди, тому що я йду на олімпіаду з астрономії в цьому році, я одинадцятикласниця. Я ходила на олімпіаду в минулому році, в десятому класі, пішла навіть на область, і в цьому році я хочу попробувати свої сили знову. А сюди я прийшла, ну, тому що це, цей музей мені дуже подобається. Я дуже пишаюсь те, що такий музей є у нас на Житомирщині. І ну, тут дуже приємна атмосфера, і тому мені дуже було цікаво дізнатися, ну, по астрономії ще більше. І взагалі мені здається, що саме за астрономією буде майбутнє.
Особисто мене цей предмет зацікавив, тому що я більше дізналася про космічні тіла, про життя в космосі. Я дізналася про оптичні телескопи. Для мене ця тема була дуже цікавою.
Музей космонавтики має гарну матеріально-технічну базу, сучасне технологічне обладнання, унікальні матеріали у фондах. Проте у нього й досі немає власного фондосховища. Його будівництво, розпочате ще у дві тисячі десятому році, так і не увінчалося успіхом.
Розпочате будівництво перетворилося просто в руїни. Ці руїни в нас на задньому дворі, і це заважає фактично і нашим адміністративним приміщенням. Справедливо кажу, що зараз розпочато там такий частковий ремонт, який допоможе нам хоча б, ну, привести у належний стан там декілька адміністративних приміщень, але сама будівля цієї експозиції, вона потребувала ремонту і раніше, а коли було розпочато будівництво, це, безумовно, погіршило її стан. Тому тут, безумовно, треба Термінові дії для того, щоб зберегти цей музей, тому що це надбання не тільки Житомира, житомирян, а всієї України. І ми це дуже добре зрозуміли, коли за останні три роки дуже розвинули нашу міжнародну діяльність, оскільки стали членом, дійсним членом Міжнародної астронавтичної федерації. Ми впевнилися ще й у тому, що такий підхід до космічної експозиції, він також унікальний, він існує тільки в нашому місті, тому що ми батьківщина головного конструктора. І я дуже вірю в те, що житомиряни просто, вони так допомагають, тому що дійсно допомога нам йде від громадських організацій, від простих житомирян, від наших підприємців.
Попри труднощі, музей космонавтики продовжує вражати своїх відвідувачів. Протягом Всесвітнього тижня космосу на школярів чекало ще багато приємних сюрпризів. Екскурсія з елементами історичної реконструкції, інтерактивна гра для старшокласників та студентської молоді «Космотур», майстер-клас «Створи ракету власними руками».
Майстер-клас вже давно улюблена традиція для дітей, і його чекають, і навіть готуються до нього. Запрошуємо будь-кого, кого цікавить, побудувати руками власну ракету. Це дуже захопливе заняття. Справа в тім, що діткам не треба мати якихось спеціальних навичок, тому що всі ракети складаються із елементів, які можна просто зібрати, і ракета виходить уже через декілька хвилин, його, її залишається тільки розфарбувати і поставити вже у власну колекцію. У деяких наших частих відвідувачів вже зібралася ціла своя власна колекція різноманітних ракет.
Тож протягом Всесвітнього тижня космосу учні і студенти збагатилися знаннями про розвиток і досягнення світової і української космонавтики та астрономії, відчули гордість за внесок українських учених і космонавтів, зробили висновок про необхідність здобуття знань і вмінь та важливість здорового способу життя і фізичного розвитку.